Постійна рубрика «Куди діваються наші грошики». Почнемо. Філадельфія. Одна. Така. І така. Зараз вони по 0,95. Це такий сирок різний. Фольга. Макаронний. Чи макаронний, чи як їх правильно назвати. Різні булочки. Навіть не знаю, що це, я навіть не бачила, коли моя подружка їх взяла. Очко. Тунець. Дві ось таких баночки. Дві ось таких. Теж зараз по євро. М'яско. Таке. Кава. Філадельфія. Томатна паста. Фаршик. Малиночка. Помідорчики. Собі спробувати ось такий ополіскувач. Не знаю. Ще такого не брали. Сочок, я вже його випила, бо так мені щось жарко було. Хоча на вулиці у нас 17 градусів. Нектаринчики. Моя подружка взяла собі такий какой-то типа а-ля Дайсона. Що там таке? Три сметанки, кнопперси, мороженка. Боже, три пачечки крильців. Будемо робити в, боже, соєвому соусі. А! Ось такий сир. Ось таку взяла собі електрощітку, бо моя зламалася. Спробую. Боже, я не знаю, скільки в нас всього сьогодні. Я навіть боюсь порахувати, скільки ми потратили. Щітка 35 євриків. Все, грошей нема.